Незважаючи на такі форс-мажорні умови воєнного часу, громада стабільно працює.
Сильна та стабільна громада, так каже про Богородчанщину очільник Ростислав Заремба. Що йому вдалося для цього зробити у дві тисячі двадцять четвертому році та чи задоволені його управлінням мешканці. Днями голова прозвітував про свою діяльність на сесії. На подію прийшли депутати ради, члени виконкому та представники громади.
Для мене це є показник того, як громада навіть в таких максимально форс-мажорних обставинах, в умовах таких екстремальних, працює, розвивається і має перспективи для її подальшого розвитку. І, власне, саме це я хочу довести сьогодні з цифрами і фактами.
Серед головних здобутків Ростислав Заремба виділив динаміку фінансового зростання громади. Запорукою цього стали насамперед річні доходи громади, які склали двісті десять мільйонів гривень.
Сила кожної громади – це те, наскільки вона може забезпечити власні доходи. Не те, що вона чекає субвенції, дотації держави, а те, що вона може забезпечити власними силами. Тобто у нас власний ресурс – це шістдесят відсотків майже це власних доходів. Це дуже хороший показник.
Левову частку доходів склали податкові надходження, які забезпечили підприємства та бізнес, що працюють на території громади. Відтак під час засідання нагородили подяками найбільших платників податків.
На подальшу співпрацю. Дякуємо.
У своєму звіті Ростислав Заремба відзначив, що основні видатки громади йдуть на освітню галузь, а саме двісті двадцять чотири мільйони гривень. Втім, безумовним пріоритетом залишається і підтримка Збройних сил України, а також допомога родинам захисників та соціальні видатки.
За ці три роки ця сума більше п'ятдесяти мільйонів. Це дійсно серйозний ресурс, який міг би бути спрямований на те, на, на що нам десь звертають увагу. Ремонт доріг, ремонт інфраструктури, якісь інші речі. Ми розуміємо реально, що є потреби одні, інші, треті, але чітка, наразі чіткий пріоритет – забезпечення потреб сприяння силам оборони, далі соціальна підтримка вже родин і сімей захисників, а далі вже, ну, за можливістю все решту.
Зокрема, очільник громади особисто відвозить допомогу на фронт. За словами військового хірурга Віктора Павлушинського, далеко не кожен чиновник наважився б на такі поїздки.
Я перетинався з ним на фронті, по-перше, в стабпункті, що не, не кожен депутат туди поїде. Він молодець, ми його за це дуже поважаємо, що він приймав таке рішення, далі займається, далі волонтерить і їздить. Ну і я тільки за.
У підсумку депутати одноголосно затвердили звіт голови, а представники громади, які завітали на сесію, висловилися щодо роботи селищної ради. Мати чіткі плани в умовах війни, каже очільник громади, непросто, але можливо. А селищна рада продовжує працювати за обраною стратегією.
Ми точно маємо перспективи для розвитку, для кращого і впевненішого соціально-економічного розвитку території, для наповнення нашого бюджету. Ну, а це дасть можливість, власне, задовольняти ті потреби громади для розвитку, які, які сформувалися.
До слова, у дві тисячі двадцять п'ятому році до кола платників податків Богородчанщини увійдуть ще дві серйозні структури, що, на думку голови, забезпечать нові фінансові надходження та ще більше зміцнить громаду. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.